Це їдальня в одному з навчальних закладів Сум. На третій день війни кілька викладачок закладу вирішили, що зможуть підгодовувати хлопців з територіальної оборони.
Пиріжки з капустою, пиріжки з картоплею та з м'ясом, пиріжки з гречкою та з м'ясом, з рисом, з м'ясом, з яблуками, із сиром. У день ми випікаємо приблизно 1200-1300 пиріжків. Все ми потім пакуємо по ящиках і вже безпосередньо волонтери, хлопці відвозять їх на блокпости. Фасую на кожен блокпост, уже знаю вже скільки потрібно, необхідно, куди, бо є такі блокпости, де потрібно в ящик покласти, наприклад, 100 штук, а в який там 30 штук. Це немало важливо, бо щоб кожному було, якби можна сказати, порівну.
Щодня тут працює до 15 жінок різного віку і різних професій. Приходять знайомі, колеги, мешканки сусідніх будинків. Організували розділення праці. Одні замішують тісто, інші готують начинку, хтось ліпить пиріжки, хтось фасує.
Дуже багато сюди дівчат, своїх подруг, сусідів привела. І всі дуже вдячні, бо вони відчувають свій внесок у нашу перемогу. Вони відчувають, що вони корисні, що вони приносять якусь допомогу, що вони не сидять байдужими, що вони теж приближають цей момент, який ми всі дуже чекаємо. Ми без вихідних. Буває, відчувається ввечері, коли починають бахкати, втома, і думаю, ну, мабуть, завтра я не знайду сили, щоб встати. Потім хтось мені подзвонив, щось комусь потрібно, я встала, забула, що в мене щось десь там не так було, відчувалося. І коли ми тут, ми всі разом, у нас тут такий бойовий дух, настрій, і через те тут нам не важко.
Розповідають, що спочатку приносили свої продукти, потім долучилися волонтери і жителі сусідніх будинків. Згодом стали закуповувати на складах і в магазинах.
Я стою на точке обеспечения мукой, дрожжами два последних дня и в дальнейшем еще пока бензин есть. Какая у нас сегодня проблема? Нам нужно продукты, которых уже нигде нет. И если есть дома у людей или знают люди, где еще продаются, магазины, может быть, закрытые и откроются, то нам нужна закупка, деньги у нас есть, нам частные лица скидываются по доброй воле своей, и мы эти деньги можем потратить на бензин или же на обеспечение продуктами. Что нам нужно? В первую очередь дрожжи, потому что остановится производство. Через пару дней, если у нас дрожжи не появятся, у нас остановится это все. А мука у нас еще есть. И сегодня привезли нам много муки. Сахар нужен, творог, сметана, молоко, ну вот то, что нужно для пирожков, изюм и корица. Вот то, что необходимость. Яблоки еще у кого есть, может быть, морковка, капуста, лук. Если у кого-то есть, свяжитесь, пожалуйста, я подъеду и заберу.